Дорогі друзі, давно, давно не було культурних досліджень про гуцулів. В Києві я натрапив на одну забуту світом і людьми гуцульську бібліотеку і там знайшов багато цікавого про цих дивних і захоплюючих людей. Отож, старі і нові традиції гуцулів. Мало хто знає, але наступний рік за гуцульським календарем рік вівці. Гуцульські вівці найздоровіші в світі, бо живуть в екологічно чистому районі. Гуцульські вівці такі здорові, що під час війни загризали німецьких вівчарок. Крім того, що вони здорові, вони ще дуже талановиті. Відомий випадок, коли одна вівця навіть поступила в Києві в університет до Поплавського. Гуцульські дівчата і хлопці дуже працьовиті. Навіть під час відпочинку вони готові до праці. Саме тому часто на дискотеках в селах можна побачити людей з різними інструментами в руках. Гуцульські майстри на весь світ славляться своїми виробами з дерева. Нещодавно верховинським майстрам вдалося змайструвати перший гуцульський ноутбук. На жаль, ми не можемо його вам показати, бо в ньому якісь жуки завелись. Цікава традиція з'явилась у гуцульських перукарів. Вони міцно прив'язують клієнта до крісла. Хочеться стригтись, не хочеться, перукаря це не хвилює, йому треба сім'ю годувати. Гаряча новина. До хіт-параду MTV бурхливо увірвалась група гуцулів зі своєю новою сокирою. Поки що вони на восьмій сходинці, але мають всі шанси піднятись до четвертого поверху. Радісна новина. В Косівському районі гуцульські вчені схрестили бика і осла. Тепер вони то відео показують на Ютубі. В селі Перебиківці трактористи Петро і Іван відкрили перший прикарпатський клуб мазохістів. Хлопці вже п'ятий день мордують себе горілкою і отримують задоволення. Скандал стався в сім'ї коломийського кутюр'є Назара Присліплюка. Діти відмовляються носити не лише одяг майстра, а й прізвище.
Новини від діаспори. В Америці пройшла зустріч гуцульських заробітчан з актором Арнольдом Шварценеггером. Зустріч проходила в теплій та дружній атмосфері, поки не пролунала фраза «I'll be back». Сам ти бек останнє, що пам'ятає про зустріч Шварценеггера. В даний момент в Фейсбуці гуцули проводять акцію «Зберемо гроші на лікування Арнольдика». Вперше потрапивши на Прикарпаття, московські туристи були в шоці від знахарки з Яремче. Вони думали, що зливати на віск – то депіляція, а викочувати на яйцях взагалі страшно подумати. Микола Азаров запланував візит в Прикарпаття. Терміново гуцули провели археологічні розкопки. Але візит Азарова відмінили, тому все, що викопали, гуцули змастили машинним маслом, перезарядили і знову закопали. На цьому «Гуцульський вісник» прощається з вами. Щастя, удачі вам і гарного нового року! Року вівці!
Мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється.